Як кажуть у нас в народі, що безкінечно довго можна дивитися на три речі. Перше, це те, як горить вогонь. Друге, це те, як біжить вода. І третє, це те, як хтось <laughs> працює. І знаєте, мені не дуже можна сильно багато працювати, тому що маю інвалідність, але, як сказано в посланні Павла до Єфесян, 3 розділ, 20 вірш. «А тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас». Тобто Господь дає сили, Господь надихає, і я неодноразово в цьому переконувався. Господь дає мені можливість дійсно ставити цілі і досягати якихось моментів невеликими, незначними кроками, поступово, але впевнено рухатись до своїх цілей. І лише в церкві мене навчили цьому впевнено рухатись до своїх цілей, ставити цілі і досягати їх. Тому церква це являється благословінням для кожної людини, без якої неможливо пізнати Господа, без якої неможливе духовне народження і без якої неможливо отримати небесну прописку. Тому благословляю кожного з вас на пізнання істини, щоб кожен покаявся і прийшов до спасіння.